І сьогодні ми чому зібралися? Три вимоги таких от блока, можна сказати, які найбільше от об'єднали зараз людей. Перше, це є до Беркуту. Вимога, щоб вони не порушили закон України про Нацполіцію, носили ідентифікуючі номери. Це перше. Друге, є наказ е, Національної поліції України про те, щоб маски можна носити лише на е, спеціальних операціях. Беркут – це єдиний є підрозділ поліції, який зараз на заходах з охорони громадської безпеки носить маски, не носить номерів, і тому ми бачимо це от постійні випадки. То вони розповідають, тебя уб'ють там майдановець, то ми вам ще отомстим, то вони грабують, то вони забивають, то вони кричать «лежать Бандера». І е, третя вимога, чому і нам порадили правозахисники, яких сьогодні теж, думаю, виступлять і розкажуть детальніше, це саме є деполітизація Міністерства М В С. Як цього мало бути ще в п'ятнадцятому році під час реформи? Мали бути розведені поняття політичної посади міністра М В С, яка завжди є політична, це нормально, і е, апарату М В С. Тому що наразі міністр назначає керівника Нацполіції і вирішує інші кадрові питання, і тому, коли ми кажемо про якусь аполітичність поліції, це є нереально. Це
Я як людина, на яку було скоєно три напади через ментовське свавілля, знаю не з чуток, що таке наш прекрасний в лапках Беркут, що таке наша національна поліція. Більше того, до того, як на мене було скоєно три напади, співробітники одеського Беркуту зламали мені кістки перенісся, наносячи удари ногами в область голови. По суті, ми маємо сьогодні справу з міліцією, яка продовжує славетні традиції Беркута епохи Януковича, яка дозволяє собі надмірно застосовувати силу, бити людей, катувати їх та принижувати їх честь та гідність, і за це вони не несуть жодної відповідальності. Людина, яка за це відповідає сьогодні, то є Арсен Аваков, і то абсолютно ні для кого не секрет. Але ця людина не є дурним. При всій нашій неповазі до нього ми повинні визнавати, що він є розумним. Але однієї стратегічної речі він все-таки не розуміє. Він не розуміє того, що народний терпець має властивість рано чи пізно закінчуватись. І сьогодні, вісімнадцятого лютого, в п'яту річницю жорстоких протистоянь на Майдані, я хочу нагадати нам всім, чому ми виходили на Майдан. Ми виходили на Майдан для того, щоб в Україні не було диктатури, для того, щоб в Україні не було поліцейської держави.